Вітаю вас, друзі. Доброї ночі. У нас прямий ефір, ніч з сьомого на восьме липня. Я вас запрошую до перегляду і запрошую вас бути активними, ставити лайки для того, щоб набирати аудиторію. Ставте запитання в коментарях. І традиційно на цьому стрімі буде збір для українських захисників. На цьому стрімі будемо збирати на три підрозділи через фонд Shields Ukraine. Це збір, який ми з вами вже декілька тижнів закриваємо, але все ближче і ближче до закриття банки на сто тисяч. І це збір, який наповнить необхідними, необхідним обладнанням три підрозділи, які зараз стримують ворога на Донеччині. Це Немесіс, Сили безпілотних систем, це Ахіллес, зараз окремий полк, а в минулому частина дев'яносто другої окремої штурмової бригади, і це Кракен, спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони. Це три підрозділи, які мають високу результативність в знищенні ворога. І через фонд Shields Ukraine великий збір пам'яті Юрія Феліпенка, українського актора, який загинув декілька тижнів тому на Донеччині, і на його пам'ять його вдова відкрила багато банок для того, щоб всі, хто може, долучився і зібрали необхідні суми для трьох бойових підрозділів. Тому в описі відео буде відповідні посилання на банку і на PayPal буде теж посилання. І я вас закликаю, кожен в силу можливості, підтримати цей збір для того, щоб швидше закрити потреби Кракена, Немесіса і Ахіллеса. Так, я забув. Тому традиційно ми підтримуємо всіх, хто до нас звертається в цьому сенсі, але, звичайно, теж наші можливості не є безкінечними. У нас вже перейдена половина банки і, сподіваюся, найближчими тижнями і закриємо. А в нас підсумки понеділка, підсумки сьомого липня. Що, у нас з залізниці хороша новина. У нас відбулася презентація нового підходу до приміського і міжрегіонального сполучення на потужностях Укрзалізниці на Київському електровагоноремонтному заводі «Кеверс» було відновлено Луганську електричку, яку виготовляли в українському Луганську, і яка тепер переобладнана під регіональний потяг. Чому стільки пафосу? Тому що це фактично ми освоїмо можливість з приміського транспорту отримати міжрегіональний транспорт за рахунок того, що відбувається внутрішня модернізація.
Вдалося частину цього потягу зробити дуже комфортним. Я вам скажу, він тепер нічому не поступається другому класу Hyundai Intercity, але тільки це луганський електропотяг, який буде курсувати за маршрутом Львів, Тернопіль, Хмельницький, виготовлений в Луганську Е П Л модель цього електропотягу. Він буде мати частину другого класу місця, і там дуже зручні крісла, там обладнання всіма необхідними зарядними пристроями, ю ес бі-порти, Type-C порти і звичайні розетки. Їх набагато більше, ніж в Інтерсіті в другому класі. Там вперше в потягах запроваджено можливість придбання через автомати снеків і напоїв. Ну, здається, це такі дрібниці, але насправді такі маленькі, маленькі рішення, вони збільшують комфорт для пасажирів. І сьогодні його, цей потяг було представлено, а попереду ще декілька таких модернізацій, тому що в нас в рухомому складі є більше десяти луганських Е П Л, які можна переобладнати під вагони другого класу і використовувати в міжрегіональному сполученні, а можливо навіть в комфортному приміському сполученні. Що ж, це той приклад, коли навіть під час війни завод в складі Укрзалізниці продовжує працювати. Цей завод, до речі, розташований прямо поблизу вокзалу Київ-Пасажирський. Коли ви під'їжджаєте до Києва, якщо рухаєтеся з західного напрямку, ну, через Бучу, умовно, там, то вже фактично в'їжджаючи в горловину вокзалу, ви бачите там такі рожеві цехи і жовто-блакитна висока труба. Це якраз і є Київський електровагоноремонтний завод, на якому модернізують українські електрички для потреб сучасного пасажирського руху. І от вдумайтесь, з початку повномасштабного вторгнення вже сорок два електропотяги модернізовано, тобто попри всі складнощі, попри перебої з електроенергією, попри складності з робітниками, які не так, скажімо так, зараз активно, да, долучаються до промисловості, попри все, але завод працює і сорок два електропотяги відновлено. А і от примітно те, що це потяг, це новий крок вже до перетворення звичайної електрички в міжрегіональний потяг. Там єдина проблема – це відсутність кондиціонерів, але в майбутньому її теж ми вирішимо, тому що вже є приклади переобладнання потягів без кондиціонерів, кондиціоновані, і нормально це все функціонує. Тому переходимо далі, да, з позитивних новин про залізницю до поточних новин. У нас президент Дональд Трамп, американський лідер, він вкотре обрушився з критикою на Путіна, і я вам скажу, що це вже стає такою традицією. От знаєте, чому Трамп цікавий? Він, якщо він досить стабільний в своїх поглядах. От те, що він каже, зазвичай він каже постійно. Да, от, і якщо він змінює свою точку зору, то він її теж змінює не одноразово, а ця точка зору буде тепер домінувати, ну, принаймні певний час, поки він, він так, як такий, знаєте, авіаносець. Авіаносець же не може швидко розвернутися, він має зробити величезне коло, щоб розвернутися. От так і Трамп. Тобто, якщо він змінив свою точку зору щодо Путіна, то це надовго, і це дуже важливо, тому що це суттєво збільшує наші шанси на отримання американської військової допомоги або, принаймні, на дозвіл придбати американську зброю. Українська влада дуже відверто каже в переговорах з партнерами, що вона готова купити зброю, не обов'язково її давати безкоштовно, купити за рахунок російських арештованих активів, але оскільки ця зброя виготовлена в Америці, наприклад, ракети для Петріот, то їх треба ратифікувати або легалізувати це придбання через американську дозвільну систему. І, власне, от в цьому праві придбати ракети для Петріот і проблема, що влада США на сьогоднішній день такий дозвіл не дає. Але з огляду на те, як міняється риторика Трампа, то, напевно, цей дозвіл або вже буде, або вже наданий, а ми просто про це нічого не знаємо, і це дуже добре. Треба поменше в прямому ефірі розповідати про типи озброєнь, графік постачання і так далі. Все, що раніше ми практикували з адміністрацією Байдена, воно мені не дуже імпонувало. Надто багато деталей в прямому ефірі на весь світ. Це дозволяло Росії, просто користуючись відкритим джерелом, прораховувати всі кроки української армії в своїх наступальних діях. Зараз Трамп набагато менш конкретний, і я сподіваюся, що рішення вже ухвалено, просто про нього не оголошено. Ракети для Петріот Україна готова купити або отримати безкоштовно, це принципово їх отримати. І от такі зміни в риториці Трампа, вони показові. А ці зміни – це наслідок дуже серйозних зусиль, як, як то кажуть, кропіткої роботи, яку проводить адміністрація Єрмак, Умеров, Сибіга, ну і президент України в комунікації з американськими політиками, конгресменами, аналітичними центрами, журналістами і, звичайно, Білим домом. Трамп. Трамп в ефірі, значить, Fox транслювалася його, транслювалися його, да, виступи. Його запитали: нещодавно ви провели важливу телефонну розмову з президентом Зеленським. Трамп відповів: я вважаю, що це була вдала розмова. На нього, на Зеленського, чинять сильний тиск, як я і передбачав. Але я був дуже розчарований результатами розмови з Путіним. Я був дуже розчарований, повторив. Трамп і Це, да, він також додав, що багато допомагає Україні, та знову повторив, що цієї війни можна було б уникнути. В продовження всього цього спецпредставник, спецпосланник Трампа Кіт Келлог на цьому тижні буде в Римі, де буде велика конференція з відновлення ю ар сі двадцять двадцять п'ять, щорічна конференція. Минулого року вона була в Берліні, до того в Лугано в Швейцарії, в Лондоні, в Британії. І на цій конференції Кіт Келлог планує зустрітися з президентом Зеленським, з офісом президента і обговорити, звичайно, поточну ситуацію з підтримкою української спроможності на полі бою і в захисті цивільного населення. Поки не зрозуміло, чи приєднаються до Келлога в Рим інші члени адміністрації Трампа або посадові особи американської влади. Київпост пише, що Держдеп і Білий дім не відповіли на їхні запити. Дуг Клейн, політичний аналітик Вашингтонської організації «Разом», яка надає Україні гуманітарну допомогу, сказав Київпост, що абсолютний безлад, створений Пентагоном, який зупинив постачання військової допомоги Україні два тижні тому, це абсолютний безлад означає, що на Америку чиниться реальний тиск, щоб вони запропонували щось значуще. Конференція з відновлення України не завжди була подією, що привертала увагу засобів масової інформації. Але в адміністрації Трампа є серйозний стимул зробити все правильно і насправді взяти на себе зобов'язання допомогти Україні, а не здати Україну Путіну, сказав експерт. Єрмак в переддень подій в Римі теж виступив в виданні The Hill, який згадує про переговори на саміті НАТО в Нідерландах, в Гаазі. Саміт в Гаазі показав, НАТО незламний, як про те мріяла Москва, навпаки, альянс став сильнішим, єднішим і означає це те, що НАТО визнає, Україна вже є частиною євроатлантичної безпеки. Підтримка України офіційно інтегрована в нові оборонні цілі НАТО, і це поворотний момент. Я вам заказав, що тепер, якщо країна-член НАТО в рамках виконання збільшених зобов'язань на оборонку, якщо вона видає допомогу Україні з цих коштів, то ці кошти зараховуються як виконання їх зобов'язань в рамках НАТО. Тобто, фактично, Україна вже стає прямим внутрішнім споживачем бюджету НАТО. І просто в якийсь момент відбудеться легалізація статусу України як члена НАТО, коли для цього будуть політичні умови.
В Гаазі прозвучали слова «Ви серед друзів», згадує Єрмак. Ми наближаємо той день, коли світ скаже «Ви серед союзників». Це не стане однозначно, враховуючи, як рухається динаміка стосунків з НАТО, ніхто всерйоз не сприймає якийсь там шантаж Путіна про те, що треба відмовитися від цих євроатлантичних устремлінь України, тому що НАТО просто втрачає свою суб'єктність, якщо воно на це погоджується. Але цікаво, що Лавров, міністр закордонних справ Росії, висунув нові вимоги до України. Ну, в них кожного дня нова версія, щоб ще таке поставити як вимогу, щоб потім це не виконувати і ще звинувачувати Україну в небажанні укласти мир. Лавров сказав, що в мирній угоді по Україні мають бути закріплені денацифікація і демілітаризація України, а також відмова від юридичних претензій до Росії, скасування санкцій і повернення російських активів. І при цьому Лавров сказав, що Росія була відкритою і залишається відкритою для дипломатичного врегулювання, як він каже, українського конфлікту. Ну, тобто, фактично, Україна має відмовитися від чисельності армії, яка зараз є, стати слабкою, щоб Путін потім або його наступник ще раз напали, але вже не було спротиву. Потім відмовитися від всіх нових законів, які обмежують вплив російської пропаганди, російської культури, російської церкви. Також відмовитися від вимог до Росії в судових інституціях. Тобто зруйнували півкраїни, вбили сотні тисяч цивільних і військових, але десятки, сотні тисяч, да, але Україна має відмовитися. Тобто, ну, це називається капітуляція. І сказав, що так, ще скасувати всі санкції і вернути Росії її активи. Ну, мені, в принципі, подобається така риторика Лаврова. Чому? Тому що вона показує на повну нехтування будь-яких реалій і небажання, звичайно ж, йти на будь-які реальні компроміси, тому що все, що він пропонує, це називається одним словом капітуляція. От за цим всім немає реального бажання припиняти війну. А це означає, що коли Україна в переговорах у Вашингтоні каже, що Росія не хоче припиняти війну, то нам не треба тепер далеко ходити за прикладами. Ми просто цитуємо Лаврова, і всі розуміють, що ми маємо справу з психічно хворими. Це новості дурдома називається. <clears throat> І тому нехай вони частіше це кажуть, я вважаю, що нам це тільки на користь піде. Тим часом <clears throat> одна з активних адвокат, адвокатес України, да, людина, яка займається адвокацією України, Меган Моббс. Меган Моббс – це донька Кіта Келлога, уповноваженого Трампа з України. Тобто у Трампа є Кіт Келлог, а це його донька, але вона дуже активна в українському кейсі, багато разів була в Україні, десятки разів. Вона звертає увагу, що Трамп, описуючи свою розмову з Зеленським, назвав цю розмову стратегічною.
Що вона каже? Президент С Ш А не дуже часто вживає це слово для опису телефонних дзвінків зі світовими лідерами. Трамп в своєму, в своєму стилі віддає перевагу на користь відкритих епітетів, які запам'ятовуються. Вживає ці слова замість технічних слів або мови, наповненої нюансами. Трамп намагається використовувати такі терміни, як чудовий, продуктивний та вражаючий замість стратегічний, коли мова йде про розмову з світовими лідерами. Слово «стратегічний» все ще вписується в його загальний стиль як просте і, е, як просте та таке, яке здійснює вплив. В даному випадку, здається, Трамп, не намагаючись все ускладнити, передає свій намір. І передає цей намір як дуже цілеспрямований. Тобто, е, називаючи розмову з Зеленським стратегічною, Трамп, за словами доньки Кіта Келлога, намагається показати, що його наміри суттєво міняються щодо України. Але нам, крім слів, треба докази у вигляді ухвалених рішень про підтримку України. Потім Трамп згадує про те, що він допомагав і буде продовжувати, продовжувати допомагати українцям. Це дуже прямий, пряма заява про намір. Одна з найпряміших на момент цієї розмови. Це все каже Меган Моббс, донька Кіта Келлога. Визнаючи важке, визнаючи важке становище в Україні, Трамп не став переключати відповідальність на Байдена, а спонтанно засудив Путіна та його цілі у війні. І це дуже примітно. Я звертаю увагу на те, що так виглядає стратегічний суттєвий зсув Трампа в концептуалізації війни Зеленського і Путіна, пише Меган Моббс. І я вам скажу, що за цими всіма змінами дуже кропітка, да, реально складна і не завжди помітна робота, яка зараз дає свій результат. І коли ви будете бачити черговий напад в медіа на Єрмака, на українське М З С, Міноборони і так далі, то люди, які це роблять, вони свідомо або ні, послаблять Україну, тому що досягнутий результат – це якраз результат прямої активності згаданих Єрмака, Умерова, Сибіги і президента України, звичайно ж, в тому, щоб Америка змінила свою оцінку щодо війни, яка відбувається проти України з боку Росії.
Ну і інтрига останніх, останньої доби – це те, чи буде заміна посла і на кого буде заміна посла України в Америці. Ми маємо декілька публікацій в Bloomberg і в Financial Times. Bloomberg пише, що Зеленський обговорив питання заміни нинішнього посла в Америці Оксани Маркарової, коли спілкувався з Трампом в п'ятницю по телефону. І далі вони перераховують, хто ж входить в шорт-ліст. Туди входить Денис Шмигаль, прем'єр України, який може стати послом в Америці, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, міністр оборони Умеров і міністр енергетики Галущенко. Про це пише Bloomberg з посиланням на джерела, які спілкувалися на умовах анонімності. Financial Times на цю тему теж пише. Пише, що ці зміни відбудуться на наступному тижні, як посла, так і в уряді. Ну, зрозуміло, на цьому тижні буде конференція в Римі, тому поки змін не передбачається. Заміна посла буде розглядатися як спроба Зеленського задобрити Трампа в сенситивний для України момент після того, як американська адміністрація зупинила постачання озброєнь минулого тижня. Пише Financial Times. Ну, що з Маркаровою зрозуміло, її не любить адміністрація Трампа після того, як вона стала як публічно відповідальною за візит Зеленського до Пенсильванії в передвиборчу кампанію, коли Зеленський зустрічався в Пенсильванії з губернатором Пенсильванії і з місцевими кандидатами до Конгресу, до Сенату, які були від Демократичної партії. Тобто виходить, що за логікою трампістів Маркарова втягнула Зеленського в агітацію за їх опонентів, за демократів. І найгучнішим був запит спікера Нижньої палати, який закликав поміняти посла. Зеленський не поміняв, зазвичай це типове правило його, якщо хтось тисне, він робить навпаки і не робить, як той, хто тисне, просить. Але з часом це питання вирішується. І в даному випадку заміна посла у Вашингтоні дуже ймовірна, але кандидатури досі не опубліковані. Спочатку відбудеться формальна, спочатку відбудеться неформальне погодження з Вашингтоном, а потім вже агреман і запрошення на роботу. І кандидати не тільки згадані, не тільки Шмигаль, Стефанішина, Умеров і Галущенко, а є інші міністри, які теж можуть поїхати. Не буду називати прізвищ, щоб не створювати додаткового хаосу з цими всіма версіями, вкидами, але є дуже досвідчені міністри, які дуже довго працюють в уряді, які теж можуть поїхати в Вашингтон як посол.
Чоловік це. А, я не думаю, що поїде Умеров, і не думаю, що поїде Стефанішина. Отак, відверто скажу. Хоча <clears throat> Стефанішина як жінка в ролі посла була б добре, тому що коли спілкувалися з деякими американськими лобістами, вони закликали саме знайти жінку на роль посла, щоб Трамп в спілкуванні з нею відчував якби додаткову, додатковий пієтет. Він же дуже такий чутливий до жінок, і це б дозволило Україні краще відстоювати свою позицію. Ну, подивимось. Ситуація з послом вирішиться найближчим часом. Так, друзі, до запитань швидко ми поговоримо, поспілкуємося і спати. Ніна Камінська, вітання Вінниці, Тетяна Грюнь, вітання Берліну, Балдеріс Бавовна Дніпро, вітаю. Наташа Чобич, вітаю з Західної Сибірі. А ви реально в Сибірі сидите? Або лежите, ну, коротше кажучи, перебуваєте, Наталія. Цікаво, якщо ви дивитеся в Сибіру. В Сибірі. Так. Товка Прих. У гарантів нашої, нашого ядерного роззброєння маємо вимолювати, щоб купити в них ракети для захисту. Ну і тут Товка Прих, як глядач, свариться на адресу нинішньої американської адміністрації. Так, що вам скажу? Ну, ваше обурення, воно цілком зрозуміло, але Трамп не підписував Будапештський меморандум з Україною, відповідно, своєї особистої відповідальності за це він не відчуває. А в його світі така особистісна відповідальність дуже важлива. Тому поки так, але хотілося б, звичайно, щоб було інакше. Щоб ми отримали ці ракети «Петріот» навіть за гроші. Союзники у кацапів – це ка ен де ер, Північна Корея, а у нас партнери тільки, бо союзники воюють на одному боці. Виходить, що так, Товка Прих, у нас союзники тільки українські захисники. Балдеріс, бавовна. Лавров ще сказав визнати Крим і чотири області. Ну, в принципі, тільки підтвердив, що в дурдомі ситуація залишається стабільно поганою. Михайло Лещенко, так, глядач з таким прізвищем, як в мене. Ми всі знаємо, звідки йде по Україні корупція. Ви це відчуваєте, заходячи в Офіс президента. Років чотири-п'ять тому у вас була думка про Єрмака Татарова. Вони змінились чи ви перевзулись? Питання незручне. Та, звичайно, нормальне питання. Я мільйон разів відповідав на такі питання. Я вам скажу, що питання корупції – це не питання розповідей в тому, який хто добрий, а хто який поганий, виходячи зі своїх політичних симпатій, вподобань, не знаю, характеру і так далі. Для боротьби з корупцією були створені три абсолютно незалежних органи. І на це наш парламент нового скликання поклав п'ять років боротьби. Це Національне антикорупційне бюро, директор якого обирається незалежно за допомогою американських експертів. Це спеціальний антикорупційний прокурор і вся прокуратура, яка не підпорядковується генпрокурору і діє абсолютно окремо і теж обрана міжнародниками. І це Вищий антикорупційний суд. У нас повний цикл антикорупційних розслідувань створений в Україні, безпрецедентна вертикаль боротьби з корупцією. І розказувати про те, хто корупціонер, хто ні, мають не активісти, журналісти, політики з трибун, з ефірів, зі своїх блогів, тіктоків і так далі. А от ці органи. Тому що якщо ми витратили стільки ресурсу, створили органи, то потім віддаємо цей мандат розвішування ярликів стороннім людям, тоді питання, навіщо ми ці органи створювали? Якщо людям з компетенцією ми не довіряємо, ми не даємо їм можливість сказати своє слово, а слухаємо тих, хто може керуватися абсолютно іншими мотивами. От і все, що я хочу про це сказати. Тому звідки йде корупція в Україні, має казати НАБУ, а не читачі в чаті або експерти, чи просто блогери. Якщо ж вам здається, що ці органи не справляються, то тоді треба їх просто розпустити. Сказати, що ми експеримент провели невдало, витратили, не знаю, двадцять мільярдів гривень на цей експеримент. І сказати, що давайте або перенабирати всіх керівників, або віддати ці функції ес бе у, не знаю, ес бе у при Малюку ж ні в кого не викликає заперечень. Нехай Малюк бореться з корупцією, можливо, за менше грошей він краще буде саджати. А все, що ми понастворювали, просто закриємо. Ну, от як варіант. Або, а якщо ми на це не згодні, тоді просто даємо право тим, хто має цим професійно займатися, робити далі свою професійну роботу. Це все, що я можу про це сказати на цьому ефірі. Ніна Камінська. Скільки нашому президенту доводиться домовлятися за Пе Пе О? Ну, багато витрачається, звичайно, ресурсу, але нагадаю, що Петріот теж, він же ж не спочатку в Україну прийшов. Ми цей Петріот теж дуже довго випрошували в Америці, і він прийшов тільки в кінці двадцять другого року після серії вбивчих ракетних обстрілів. Пам'ятаєте, коли ракети прилетіли на бульвар Шевченка на перехресті з Володимирською, в парк Шевченка, на дитячий майданчик і так далі. Тільки тоді Америка погодилась давати нам ці Петріот, цей комплекс. А до того робила вигляд, що не розуміє, про що ми просимо. Елена. Чому не посилають послом колишнього міністра закордонних справ? Я про кого мова йде, не розумію. І чому мають його посилати?
А що, в нашому дипломатичному корпусі немає гідних на заміну Маркарової? Хай міністр займається своїми справами. Вода живая, користувач. Ну, дивіться, в Америці там треба політичне призначення. Дипломатична служба в Вашингтоні зараз не котується. Там треба людина, яка буде говорити не сухою мовою дипломатії і обережними фразами, а яка буде мати прямий доступ до президента і в режимі онлайн може доносити позицію американської адміністрації і транслювати назад українську, і мати можливість говорити набагато ширше, використовувати палітру інструментів, ніж просто депеші і зведення, да, відправляти в Київ. Тому я думаю, що в Вашингтоні зараз точно політична посада має бути, політичне призначення на посла. Наташа Чобич. Проживаю в Омській області, підтримую рідний народ з двадцять другого року. Слухаю звернення президента з початку війни. Наташа Чобич. Ну, я вам уклінно дякую за такий досвід, звичайно. Дякую, що дивитеся в Омській області. Це дуже неочікувано. Готуйте запитання на наступний стрім, буду відповідати вам пріоритетно. А на цьому я прощаюсь з вами і традиційно нагадаю, що в описі відео є посилання на збір на три підрозділи «Кракен», «Немезіс» і «Ахіллес». Збір на помсту за Юрія Феліпенка, українського актора, який загинув декілька тижнів тому на Донеччині. Збір відкритий фондом Shields Ukraine. В описі банка і PayPal також є. Прошу вас робити донати. І до скорої зустрічі. Всіх був радий бачити. Хто буде в записі дивитися, гарного вівторка. Всім пока. До зустрічі, до побачення.